Зрозуміло, що фінансовий рік буде непростим. Якщо говорити про бюджет міста, стосовно дохідної частини, за дві тисячі одинадцятий рік до бюджету міста надійшло шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів чотириста сорок чотири тисячі гривень. В порівнянні з дві тисячі десятим роком надходження збільшилося майже на сто двадцять один мільйон гривень або на двадцять один відсоток. Наповнення дохідної частини загального фонду бюджету міста порівняно з дві тисячі десятим роком в цілому зросло на шістдесят два мільйони гривень і склало майже триста дев'яносто п'ять мільйонів гривень без врахування субвенцій. Збільшення надходжень від податку на доходи фізичних осіб порівняно з дві тисячі десятим роком на дев'ятнадцять відсотків відбулося за рахунок росту промислового виробництва, збільшення фонду оплати праці та росту мінімальної заробітної плати. До слова скажу, що податок на доходи фізичних осіб є основним джерелом наповнення дохідної частини бюджету, майже, це майже вісімдесят два відсотки загального фонду.